То ви на огляд господарського приміщення? Ходіть, покажу. Тут сосна, тут машина, тут ще одна сосна і ще одна. І во воно. Во воно. То є не хата, то не зона відпочинку, то господарське приміщення. Але яке естетичне, ходіть. Ну і каже: намалюй і зроби щось таке, щоб воно дійсно вписалось. Ми зробили, намалювали і вписали. Добрий день. Ну ви коропіть, а ми тоді будемо продовжувати. Щоб ви в кадр нам не попали. В цілому маємо два приміщення. Одне приміщення трошечки менше, воно таке вузьке, і тут буде газонокосарка, як бачите, два велосипеди. Ну і друге, маємо вже більше приміщення, таке значно більше приміщення, в якому ми розмістили абсолютно все вже. І родзинкою. Що? Як ви думаєте? Ваші версії напишіть в коментарях, як то кажуть, що у нас тут може бути. Ну, коротше, не вгадаєте. Має бути дровітня з термососни, друзі. Я вже навіть не буду вам розказувати, що вона покручена на наші шурупи Камо. Ви не бачите тут і шурупів покручених. Бачите? Дивіться, як гарно тут було це придумано нашими дизайнерами, і ми це втілили в життя. Ніжно, гарно, швидко, на все про все нам пішло 13 робочих днів. Тому кому треба, ви прекрасно знаєте, куди звертатися.